Колоритна виставка у яскравих тонах відкрилась у музеї Кобзаря. Її автор Ігор Солодовніков надихався красою України, а експозицію назвав «Переможні барви українського Всесвіту». У його роботах присутні традиційні елементи, притаманні батьківщині, а кількість використаних кольорів вразила чимало відвідувачів.
Ювілейні 50 картин до 50-річчя художника прикрасили стіни Черкаського музею. Пані Інну часто можна побачити на мистецьких чи громадських заходах, каже, вражена яскравим баченням автором світу, а такі виставки зараз на часі.
Це дуже важливо побачити таке яскраве бачення світу. Ця виставка, ну, мені здається, дуже вчасна. Дуже вчасна, тому що ну, навряд чи десь іще можна знайти таку велику кількість позитивних емоцій, як тут. Яскраві образи, яскраві емоції.
Художник-початківець Назар Щербатюк творчістю Ігоря Солодовнікова цікавиться давно. Має навіть власну асоціацію щодо робіт майстра.
Мені дуже подобається його творчість. Я можу порівняти, от в мене є моє особисте порівняння, що коли дивишся на його роботи, таке відчуття, ніби дивишся через тепловізор. Дуже все барвисто, гарно і душевно.
Презентовані картини датовані з 2006 року. Серед них і ті, які глядачі побачать уперше. Ігор Солодовніков розповідає, виставку присвятив майбутній українській перемозі, а любов майстра до батьківщини відчувається в традиційних мотивах його робіт.
Люблю її колорит, люблю її космос, її всесвіт, її енергетику, енергетику цих кольорів. Тому у мене таке національне мистецтво, таке моє бачення.
Тематична різноманітність перегукується із широкою палітрою кольорів. Переважають червоний, синій, жовтий та інші яскраві барви. Вибір кольорової гами пан Ігор пояснює, згадуючи слова відомого французького художника Анрі Матіса.
Він казав, що картина повинна в душі викликати радість і оптимізм. Я вважаю, що вона повинна бути яскрава, піднімати дух, радувати людину і, як би сказати, давати поштовх до переможних ідей, до якогось осмислення цього світу.
Колега пана Солодовнікова, голова Черкаської спілки художників Роман Кравчук каже, заворожують не лише роботи, а й оточення, в якому працює художник.
У нас через стінку майстерні, і я прям, ну, буває, коли бачу його, це, хочу зайти, в нього майстерня просто неймовірна, як маленький музей. Про людські якості скажу перше, так як це дуже хороша людина, дуже вихована, справжній інтелігент, інтелектуал, має тонкий смак, Оце якраз про майстерню я і говорив. І як я живописець, і він, мені дуже імпонують його роботи.
Автор виставки – людина з особливим почерком, зауважує завідувачка музею Кобзаря Ольга Шарапа. А виставка така ж яскрава, як її автор.
Роботи його наскільки світлі, наскільки енергетичні, це те, чого не вистачає сьогодні нам усім, от якогось вікна такого підживлення для душі, такий енергетичний просто вир, коли занурюєшся в ці роботи, і взагалі, коли ми їх всі одержали і вже розвісили, вони ніби заповнили всі наші зали. І от, вірите, сьогодні справді свято, це Великдень.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».